Час від часу я маю запит від своїх клієнтів на тонуючий засіб з SPF фактором або SPF з тонуючим ефектом. Ми знаємо специфіку цих засобів, ми знаємо, що ми не можемо нанести тонуючий засіб у тій кількості, в якій потрібно наносити засіб для захисту від сонця. Але для своїх клієнтів я обрала два засоби, які мають безпечний склад. І також ці продукти можна знайти в магазині yuko organic care. Перший продукт, який я обираю, це SPF 50 від бренду Doctors з тонуючим ефектом. І другий продукт, який я обираю, це польський бренд Bielenda, лінійка Make Up Serum. Обидва ці засоби мають у собі фізичні фільтри, тому їх можна використовувати і чутливі шкіри, шкіри, яка схильна до акне. До речі, дуже часто запит на тонуючий SPF з'являється саме в шкіра схильної до акне, і обидва ці продукти можна використовувати такій шкірі. З маленькою ремаркою, що засіб від бренду Bielenda більше підійде для сухої шкіри. Засіб від бренду Doctors можна абсолютно всім типам шкіри, в тому числі шкірі схильній до акне, тому що там у нас ще є комплекс, в комплекс входить ніацинамід 2%, тому він буде додатково себе регулювати. Проте обидва можна ставити абсолютно всім типам шкіри, навіть проблемні можна ставити засіб від бренду Bielenda, тому що він лягає доволі тонким шаром і він має здатність адаптовуватися під тон шкіри. Так в чому ж їх принципова різниця? Різниця полягає в тому, що тонуючий SPF від Doctors працює за рахунок природних тонуючих компонентів, такі як каламін, а також комплекс White Ten. Це комплекс 10 природних компонентів, які працюють на освітлення шкіри. Він вирівнює тон шкіри, робить шкіру сяючою і додає їй такого природнього рівного тону обличчя. Засіб від бренду Bielenda, він також містить в собі багато корисних компонентів, кераміди і гіалуронову кислоту, за рахунок чого він буде працювати захисним бар'єром, він не буде його порушувати, також буде зволожувати. Але в Біленді в нас більше барвників, які будуть мати таку більшу здатність до перекривання, до вирівнювання тону. Хоча, знову ж таки, він лягає доволі таким легким шаром, і також у нас в Біленді є цілих три відтінки, тому є можливість підібрати тон, який вам підходить ближче. А в Doctors це лише один єдиний стандартний такий універсальний відтінок.